Добрий день, мої малята! Знову осінь, знову дощ. На двір не вийти, погуляти складно, але так хочеться, так цікаво. Взувайте гумові чобітки, вдягайте гумові дощовики, беріть парасолі, беріть м'ячика і виходьте. Пожовтіло листячко на клиночку, почорніли айстроньки у садочку. Заховалось сонечко, не видати, сипле вітер дощиком кругом хати, стукотить і грюкає у віконця. А що, вам не весело тут без сонця? Такий вітер капосний сам гуляє, а дітей на вулицю не пускає. Який веселий вітер, який веселий вірш, які веселі діти, тому що ми дощу не боїмось. Яка пора року описано у вірші? Осінь. Де пожовтіло листячко? На деревах, на клені. Що стало з квітами айстрами? Зів'яли, почорніли. А де сонечко? Заховалось. Чим сипле вітер кругом хати? Сипле віт... вітер дощиком. Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати дощик. А як намалювати на чистому папері дощик? Для того, щоб получився в нас дощик, ми намалюємо всю природу. Вмочила пензлика, набираю фарбу. Знизу намалюю землю. Помила. Намалюю листячко, яке впало з дерев примакуванням. То впало, це прилетіло. О, вся земля у нас буде в листочках.
А щоб получився у нас дощик, набираю чистим пензлем фарбу синю, намалюю хмару. Хмара велика, дощова. Зафарбую її, щоб було видно, що в ній багато води, багато дощу. А щоб получився дощик, я зроблю і примакування. Дощик, дощик, крап, крап, крап. Мокрі всі доріжки. Нам не можна йти гулять, бо промочим ніжки. А ще зроблю ось такий сильний дощ. Прямими, довгими такими лініями. Ось так. Ось так. Дощик, дощик, кап, кап, кап. Мокрі всі доріжки. Нам не можна йти гулять, бо промочим ніжки. Разом з мамою або з бабусею, або з татом. Намалюйте, дітки, будь ласка, дощик. А щоб можна було йти на двір, взувайтесь і одягайтесь правильно. До побачення!